Так, оце от корпус протипіхотної уламкової міни спрямованої дії МОН дев'яносто. Про її характеристики вже десь є відео на каналі, але якщо коротко, то це дванадцятикілограмова бомба, яка має знищувати все в секторі п'ятдесят чотири градуси на відстані до ста метрів перед собою. І якщо з приводу дальності ураження комуняки, як завжди, добряче так прибрехали, то заявлена вага відповідає дійсності. Можна відверто заявити, що важка вона як характер моєї коханої. Помню, комбат каже, так встанови їм чотири МОН дев'яносто перед позиціями. Ага, а перти їх хто на тій позиції буде, я ж не залізний, блін. Ну, а поки я в свій вихідний день роблю в цьому корпусі отвори для встановлення вже цілком цивільного обладнання в цій камонці, розповім вам, навіщо то все взагалі робиться. Справа в тому, що я допомагаю у зборі коштів для дуже важливої справи. Ну і камонка буде одним із призів, який я розіграю серед тих, хто задонатить довільну суму на цей збір. Всі кошти підуть на виробництво засобів для знищення шкідливих організмів, що вторглися на суверенну територію нашої держави. То що ж, на таку справу якихось пару гривень зажати? Ну блін, ну таке, тим паче ще й виграти якийсь приз зможете. Монобанку можна поповнити за цим ку ар кодом, також реквізити є в описі під цим відео. Зараз же накидали шість з половиною, а назбирати треба хоча б сто тисяч гривень. Якщо ж геть в карманах пусто, то хоча б насипте активу, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Неважливо які, це допоможе в поширенні відео, а з ним і збору. Дякую всім, гарного відпочинку та тихого неба!